Всім доброго здоров'я, вітання з Дніпропетровщини. Ми в роботі, виїхали сіяти сою. Сіємо сівалочкою ноутільною Аверс Агро, ну вона і по класіки. По класіки сіє, зараз вона ближче під'їде, покажу. Так, як ми сіємо сою? Закультивірували ми тут, тут була агешка одна після соняшника, осіння агешка. Потім дождалися сходів, є відео, там як закультивірував, підготовив, от, заїхали сіяти. Поки настроїлися, то все, півдня пройшло. В общем, розрив я все метр. <clears throat> Метр розрив. Так у нас виходить. Ну, глибина десь чотири з половиною сантиметра. Ну, виставили чотири з половиною, ну воно десь так і є, в принципі. Считаем. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, дванадцять. Тут я одну не знайшов. тринадцять. Комп'ютер стоїть, показує, показує, що у нас е, дванадцять чотирнадцять штук на метр висівається. От, вітер на вулиці буде задувати, так що вибачайте, вже дождіться цього дракона. Ой, який у нас приїхав сіять. Сівалка нова. Е, в Україні їх, я думаю, що мало, бо вони тільки, тільки е, як розвивають дану сівалку. Сівалка взагалі предназначена для нульового посіву. Хлопці займаються ноутілом. Я попросив посіяти мені сою, тому що ну, по одній агешці положити якісно на одну глибину трошки, трошки з СЗшкою, мабуть, не вийде. Та не трошки, а не вийде. От. Зараз дойде сюди, покажу. Є один момент. Який момент? Е, находю я зверху де-не-де соїнки лежать. Зараз як знайду, покажу. А ось. Ось одна лежить. Ну, я думаю, що зараз він дойде сюди. Ми подимемо там, покажу висіваючий. Ми подимемо прикатуюче коліщатко. Трошки послабимо його, бо я думаю, що е, воно достає до вологи, ложе в вологу, все нормально, тут претензій нема ніяких. А от е, прикатуюче більш, ой, більше всього, що е, трошки подимає. Подимає сойку. Буває, ось ще одну знайшов. Лежить. Лежить наверху.
Так. Поэтому сейчас він сюди дойде. Заодно покажу сівалку. От. І ми зробимо, зробимо трошки, трошки, я думаю, ось опять знайшов. Ось вона ще лежить. Так. Ну, воно не критично, звісно. Ну, але ж хотілося б, щоб і цього моменту не було. Сівалка захват три метра. Трошки будемо довго упорно сіяти, але, але, але міжряддя дев'ятнадцять. Можна на тридцять вісім, але ми будемо сіяти на дев'ятнадцять. Попробуємо перш, перший рік так, а далі буде видно. Можливо, пограємося і кинемо, як то кажуть. А можливо, будемо всерйоз займатися соєю в нашому господарстві. Подивимося. Загадувати не буду. Запланували посіяти двадцять гектар. Тому, тому подивимося. Так що заказуйте, кому, кого зацікавить сівалка, можу конкретно приїхати до кума додому та зняти на неї обзор. Більш детальний, може там кум щось розкаже про неї, вони більш знайомі. Трактор Ловол сто десять, там сто п'ять сил, десять п'ятдесят чотири, коротше. На спарки тягає, без напряга, без нічого, йде не спіша. Ну, в общем, отака вона, якби здоровенна, скажімо так. Слава пече, а я ходю бездельничаю. Зараз трошки зблизька покажу, переставимо коліщатки, та й на тому, я думаю, детального огляду так сильно робити не буду, не до цього. Швиденько этот самий. Сейчас коліщатка поправимо. Слава! Я думаю, що треба коліщатка поправляти.
М?
Коліщатка треба трошки послабити.
Без питань.
Добре. Думаєш, сильно вдавлює, да?
Воно ви, виковирює, витягує, поняв, є зверху. І виходить, що оці коліщатка, да.
Оці, ти думаєш.
Оці коліщатка трошки треба послабити. Бо воно в сиру землю його заганяє, реально зверху є, що воно, ну, буває, що знаходиш не на тій глибині, або, або зверху. Ну, де-не-де, звісно, ну. Коротше, тут все просто і швидко. Так, огляд будемо сівалки делать у кума дома. Все, сьогодні нема коли. Наскільки бункер?
Вона должна влізти.
То вона должна влізти, зерна.
Сорок, наверное, кілограм вісімсот.
Сої кілограм вісімсот, удобрення десь теж близько тони. Ну, в общем, отакий апарат у нас шурує, все, все на, на все добре.